Вітаю! Вирішив заміряти пусковий струм двохкомпресорного холодильника за допомогою розетки Atorch S1 і перевірити, чи зможе вона за короткий проміжок часу показати хоч якусь інформацію. Буду записувати відео з екрана розетки, а також з додатка Tuya. Відео для зручності сповільню, щоб можна було роздивитися усі деталі. Вмикаю розетку. Інформації по піковому струму в додатку Tuya під час увімкнення холодильника я не отримав. Взагалі, інформація туди надходить із запізненням. Все, що можна побачити, це якесь середнє споживання холодильника після увімкнення. Судячи по інформації, яка була виведена на екран розетки, максимальна сила струму під час увімкнення холодильника становила 4,7 А, що приблизно дорівнює 1000-1100 Вт. Після увімкнення холодильник споживав лише 700-800 мА, що приблизно становить 160-180 Вт. Тому думаю, що для нормальної роботи цього холодильника потрібний інвертор на 1,5-2 кВт, а то й більше. Все залежить в першу чергу від виробника інвертора та його якості. Для цього холодильника вже багато років. Можливо, сучасні моделі мають набагато менші пікові струми під час увімкнення. Надіюся, що для когось це відео було корисним. На цьому все. До зустрічі!